В столиці пройшла церемонія нагородження премії київського голови за особливі досягнення молоді у розбудові столиці України. Престижну премію та відзнаки отримала сотня найталановитіших. Як відбувались урочистості, бачила наша журналістка Ольга Киселевич.
Цьогоріч премію київського голови за особливі досягнення молоді у розбудові столиці видають вперше. Складається вона з трьох номінацій – наукові, творчі досягнення та за внесок у розвиток молодіжного руху. Ольга номінується за наукові досягнення. У двадцять дев'ять років вона наймолодший доктор фізико-математичних наук в Україні.
З самого початку поставили амбітну мету публікуватися виключно в міжнародних журналах з високими імпакт-факторами. Таким чином наші результати оприлюднювати для світової міжнародної спільноти, наукової спільноти. І через це дуже важко давалися перші статті.
Ганна серед номінантів за творчі досягнення. На її рахунку близько сотні виставок в Україні та за її кордоном.
В академии мы когда уходили на летнюю практику, то нам надо было сделать сто маленьких эскизов, пейзажи, там, натюрморты, портреты людей, вот, наброски. Поэтому, в принципе, чтобы достичь какого-то уровня, на- надо много делать.
А двадцятирічний Денис є справжньою золотою рибкою столиці.
В Украине первые, вторые, третьи места уже на протяжении восьми лет. Выступал э, неоднократно на чемпионатах Украины, э, Кубках Украины, э, также выступал на чемпионате Европы. Э, там занял два четвертых.
Серед шести сотень претендентів на отримання премії обирали лише сто найкращих. Кажуть, визначитись було складно, бо столиця надзвичайно багата талантами.
Очень серьезный конкурс, очень серьезный отбор. Вот, но мы надеемся, что с каждым годом у нас будет больше и больше этот конкурс, потому что, э, во-первых, это престижная премия, вот, а во-вторых, это та премия, которая действительно э, дает старт.
Грошова премія у три тисячі гривень стане мотивацією для того, аби молодь міста розуміла, все, що вони роблять, затребувано у сучасній європейській столиці.
Це велика мотивація для того, щоб хлопці розуміли, що те, що вони роблять, воно затребувано. Те, що відбувається, ми, це підтримка їх дій, талантів молоді. І впевнений в тому, що велика мотивація для того, щоб ставити нові цілі і досягати тої мети, яку хлопці та дівчата мають.
В ка ем де а сподіваються, що в наступному році грошова винагорода збільшиться, а кількість преміантів не зміниться. Ольга Киселевич, Олег Борщевський, телеканал Київ.